Друзі, всім привіт! Сьогодні готую два види намазки з зеленню та з кранчами. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Все, що я використовувала, я продублюю в описі до відео. Беремо шматочок сала без прорізі. Я шкірку не прибираю, тому що вона пропечена, така м'яка, що вона перемелиться. Якщо у вас тверда шкірка, то, звичайно, її потрібно обрізати. Сало нарізаю я невеликими шматочками, тому що я буду його робити в блендері. Я не люблю на м'ясорубці. І сало тоді, звичайно, треба брати м'якеньке. От як будете купувати, кажіть, мені потрібно зі спинки. Тому що це буде, якщо з грудинки, воно буде більш тверде. Зі спинки воно буде пропечене і дуже м'яке і ніжне. Тепер перекладаю сало до блендеру. Роблю частинами, бо одразу все не вміщається. Перебивається все просто чудово, у нас просто така паста виходить. Перекладаємо в судочок, де будемо змішувати. І робимо другу порцію. Все, пару секунд і все готово. Тепер додаємо сіль за смаком. Кількість солі залежить від того, чи було у вас солоне сало перед цим, чи ні. Тож додавайте потрошку та куштуйте. Перчик. В мене суміш перців з копченою паприкою. І десь повну чайну ложку вже чавленого часнику. І ретельно перемішуємо. Сало виходить дуже м'яке, тому що ми брали м'якеньке зі спинки без прорізів. Перемішавши, умовно ділимо нашу пасту навпіл. Так як в мене було пів кіло сала, то вийде по 250 грамів. І розкладаємо, одне в окрему мисочку, а інше залишимо тут. І тепер в одну частину, яку відсипали, додаємо дрібно накришену зелень. В мене морожений кріп. Я завжди додаю не по грамах, а так вмішую, скільки мені сподобається. От зараз я додала 10 грамів, перемішаю і подивлюсь, можливо, додам ще.
Ну ось, друзі, мені 10 грамів видалося достатнім, тому додавайте на свій розсуд. Все, перший ми відставляємо в сторінку. Для другого ми знову беремо сало, тільки вже нам потрібне з прорізю. Ріжемо його на тоненькі шматочки. Порізала дрібненько. І тепер нам треба витопити жир, зробити такі сухі-сухі шкварочки. Сала для шкварок в несмаженому вигляді я взяла десь грамів 50-60. Жаримо, поки жирок не витопиться, і потім виймаємо. Ось що ми маємо в результаті отримати. Жир залишається в сковорідці, а хрумкі шкварочки ми витягаємо. Жир потім я буду використовувати для приготування борщу, засмажки для борщу. Тепер даємо їм вичахнути добре. І коли вичахли, додаємо до нашої пасти та що без кропу. Змішуємо. І якщо ви ще таку не коштували, обов'язково скуштуйте. У мого чоловіка це найулюбленіше. З кранчами. А по-нашому просто зі шкварками. Все, перекладаємо по ємностям, де будемо зберігати. І даємо трохи відпочити в холодильнику, бо зараз намазка дуже м'яка. Поки наша намазка стоїть в холодильнику, швиденько приготую мариновану цибульку. Для цього я кільцями наріжу цибульку червону, але можна взяти і білу, додам сіль, цукор і оцет, десь по одній чайній ложці, і потім всю цибульку залью киплячою водою. Дам настоятися, і як вичахне, цибулька буде готова. Ну ось, тепер точно все готово. Можна брати і намазувати на фокаччо, яку вчора я спекла. Як вам смакує італійський хліб і українська намазка? Друзі, це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте.